Я народився у 2090 році. Мене хрестили ще в пологовому будинку, це обов'язково. Всі вірять в одне. Ми називаємо це Великою Єдністю. У нас один календар, один День Поклону щоп'ятниці. Школи викладають лише Святе Знання. Ми не маємо імен, тільки коди. Мене звати К-731. Але мій прадід колись розповів мені інше. Що були різні релігії, що можна було сумніватися. Його забрали. Я був ще малим. Зараз я вже дорослий. Я питаю собі, а що, як він був правий? А якщо ми помиляємося? Але я не можу говорити це вголос. Навіть думки під наглядом. Сьогодні я знайшов листа прадіда. Єдність – це сила, але правда – це свобода. Я сховав його, а тепер вирішив поділитися ним. Якщо ви це чуєте, можливо, завтра за мною прийдуть. Але якщо хоч одна людина засумнівається, значить, ми ще живі.